Вітаю українці, вітаю підписники, глядачі на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Тема облікової ставки, вона визвала просто бурю обговорення серед українців і в тому числі і наших глядачів. Тому сьогодні ще раз поговоримо на цю тему. Хочу почати з того, що багато хто вважає, що рішення НБУ про підвищення облікової ставки з 10 до 25% то ніяк не вплине на їх повсякденне життя. Але то не є так. Зараз поясню. НБУ підвищує ставку до 25%. І все то нібито для боротьби з інфляцією та девальвацією гривні. Що восени? Восени НБУ отримає і інфляцію, і девальвацію, і до того ж значне руйнування економіки. Теоретично, завжди, коли є ризик інфляції та знецінення гривні, підвищують ставку. Це теоретично зміцнить курс національної валюти і знизить ціни. Але, повторюсь, це теоретично. Інфляція в Україні, вона носить такий характер не інфляції попиту, коли багато грошей, а інфляції витрат. Бензин дорожчає не внаслідок зростання споживання, як і продукти харчування, не внаслідок, а зовсім по іншим причинам, ви розумієте. Та й взагалі, як можна очікувати зміцнення курсу гривні, якщо один із інструментів зниження інфляції у 2019-му, якщо у нас фіксований курс, розумієте, 29 гривень 25 копійок за долар. Куди він ще зміцниться? Більше ніж 29-25 він не стане. Так, можна припустити, що збільшення облікової ставки то пролог до відкриття міжбанку та зняття валютних обмежень. І тоді то взагалі погано. Взагалі погано. Схоже, що головні вигодонабувачі такої схеми, структури, які хочуть вивести просто свої капітали з країни. Ну, правда, просто складається таке враження, що ось просто зробили таку схему, і люди просто хочуть вивести свої капітали з країни. Мабуть, 100 днів паузи їх дуже сильно напружили. Тепер щодо банків. Кредити підвищать. Хтось скаже, та хто зараз бере ті кредити? Не скажіть. Позичальники перестануть кредитуватися. Люди хочуть кредитуватися, бо потрібні гроші. Я не кажу зараз про простих людей. Багато хто займається якимось бізнес, якийсь хоч десь, хоч трохи якось хоче хтось підзаробити, розумієте? Ну, тяжкий зараз момент і викручуйся як хочеш. Тому позичальники просто перестануть кредитуватися. А ті, хто взяв кредит під плаваючу ставку, вони просто збанкрутують. Просто збанкрутують. І помахаємо ми рукою держпрограмам компенсації відсоткової ставки. Ніхто не компенсуватиме ставку за кредитами. З 50% до нуля. Ну, жодних грошей в бюджет не вистачить. Нас чекає просто кредит наче просто колапс кредитування бізнесу. От і все. Не вірте тезам про те, що зараз ніхто не хоче кредитуватися. Попит на кредити він є і він великий. Під релокацію, під програми енергозбереження, енергоефективності. На тлі дефіциту та здорожчання енергоресурсів, то просто під імпортозаміщення цих товарів, що стали недоступними, такі їх багато, під структурну розбудову економіки в умовах воєнного часу, під оборонне замовлення, під часткове відновлення бізнес-процесів. Дуже-дуже-дуже-дуже багато різних моментів. Але навіть першокласний позичальник з просто нереальною історією, гарним рейтингом і так далі, ліквідною заставою і там, ну, просто із всіма показниками для того, щоб отримати кредит, зможе взяти кредит, ну, мінімум під 35%. Мінімум. Основна ж маса під 40-50%. Такі кредити зараз, ну, точно нікому вже будуть просто не потрібні. Тобто перед нами просто звичайне вбивство економіки під приводом боротьби з інфляцією. То просто здійснене на користь, ну, кількох банків та структур, що готуються до виведення капіталу з країни за прийнятним курсом, скажімо так. От і все. В результаті ми отримаємо і інфляцію, і девальвацію, і посилення темпів падіння економіки, посилення бюджетної кризи і багато-багато чого іншого. Що треба було б зробити? Як радить економіст Олексій Кущ, я, до речі, погоджуюсь з ним повністю, потрібно заморозити облікову ставку на мінімальному рівні. І просто змиритися з тим, що жодне збільшення ставки зараз не поверне фінансування Мінфіну з ринку. Потрібен випуск цільових військових облігацій Мінфіну з нульовою ставкою, які купуватиме просто безпосередньо і НБУ, фінансуючи дефіцит бюджету. Таргетна цільова емісія чітко позначених каналів. Так робили в період пандемії дуже багато країн, що розвиваються. В результаті просто ці держави отримали потужний імпульс зростання на виході з кризи. А ми ні. Зростання ВВП України в минулому році був лише 3,6%. Війна – то просто протистояння економічних потенціалів. Нам потрібні сміливі та якісь безпрецедентні рішення, ось як колись у Кореї, у вигляді реформ Пак Чон Хі. Ривок із повоєнних злиднів, просто з повоєнних злиднів до процвітання. Ну, а для цього просто потрібно вичищати Мінфін, вичищати уряд, Нацбанк від людей, які просто не здатні до усвідомлення завдань, що стоїть перед ними. Але поки що титани у нас на фронті, а не на Інститутській. На жаль, на жаль.